На сесії обласної ради депутати ухвалили рішення надати грошову допомогу сім'ям загиблих майданівців та мешканцям області, які постраждали під час акції громадського протесту у Києві. Для цього з резервного фонду обласного бюджету виділили понад один мільйон сімсот тисяч гривень.
Кошти вже в нас є на рахунку, сто тисяч загиблим і двадцять пораненим. Ми чітко, коли при уточненні подавали документи, коли робили уточнення бюджету, там було закладені зразу відрахування для того, щоб люди чітко на руки отримали ті кошти.
Та не так сталося, як гадалось. До адресатів гроші дійдуть ще не скоро. На засіданні тимчасової комісії обласної ради з визначення обґрунтованості та розміру грошової допомоги виплати майданівцям відтермінували. Члени комісії нарікають, рішення про допомогу в сесійному залі приймали похапцем. Тому зараз виникає чимало запитань. Головне, чи варто здійснювати виплати диференційовано, залежно від рівня важкості травм.
Ступінь травми, уражень різна є, і наслідки цих травм також різні. Тому підходити до всіх, я скажем, за одним шаблоном є неправильно.
Поза сумнівом залишаються виплати сім'ям загиблих. Депутати запевняють, гроші рідні героїв Майдану отримають вже найближчим часом, а ось тим, хто зазнав тілесних ушкоджень, на матеріальну допомогу доведеться зачекати.
Комісія проголосувала і громадські організації підтримали рішення, щоб на сесії обласної ради зробити диференційований підход, підхід і дійсно тим людям, які постраждали, скажімо, виділимо двадцять тисяч, а затрати пішли сто тисяч. Тих коштів, які виділила сесія обласної ради, на сьогоднішній день не вистачає, щоб навіть ці справи, які поступили, щоб всі отримали по двадцять тисяч.
Тим часом під кабінетом збираються вже самі євромайданівці. Пані Наталя розповідає, на Київському майдані пробула дев'яносто днів, стояла там не за гроші, а за демократичні цінності. Тепер розчарована, бо влада то нова, а методи старі. І поки триває бюрократична тяганина, на кону життя та здоров'я людей.
Есть один боец, которым я сейчас занимаюсь, він має контузію і поранення, йому треба зараз гроші ці, понимаете? А мы, видите ли, не можем идентификационный код получить, потому как паспортом у нас очень многих паспорты поуничтожал Беркут. Я сама лично восстанавливала больше <laughs> месяца.
Заступник голови комісії з надання матеріальної допомоги Іван Гуцул запевняє, земляків на призволяще не залишать. Обіцяє, справу в довгу скриню не відкладати. Щоправда, остаточного рішення доведеться зачекати. Його комісія прийме після чергової сесії обласної ради, яка планується на вісімнадцяте червня. Надія Куриляк, Олександр Галянт для інформаційного випуску.